Сьогодні тема це майбутнє моди, розкоші і рітейлу. Але перше питання про вас. Чому ми говоримо саме з вами? Чому ви працюєте в цій сфері? Як сюди потрапили? І яка ваша історія? Кумедна історія? Бо я не думала, що працюватиму в цій галузі. Я росла балериною, тому естетика завжди була поруч. Я любила мистецтво та естетику. Але потрапила в цю сферу завдяки книзі, яку вирішила написати перед закінченням коледжу. Краса, як вона є, а освіта я вивчала міжнародні відносини, а саме між країнами та французьку філософію. Думала, що працюватиму в секретній службі, а закінчилася все тим, що я написала книгу поза розкішю». Ви планували працювати в секретній службі. Це була моя перша робота мрії. Але я пішла зовсім іншим шляхом. Написала книгу Краса, як вона є. Що було одним з моїх давніх захоплень? Я багато подорожувала. А яка основна ідея? Про що книга? вона про те, чи регіони та культури світу справді встановлюють стандарти краси у себе? Чи все таки індустрія краси нав'язує стандарти, і що за гра між ними?